Олексій Чуб народився на Дніпропетровщині. Працював на шахті гірником та гірничим майстром. Робота була важкою, тож мав добру фізичну підготовку. Ще 2014-го став на захист країни. Якщо брати мої виходи на позиції, то бувало таке, що два, три, чотири дні без нічого. Без ідеї. то що в тебе просто немає часу на то. Або по тобі обстріл, або тебе штурмують, десь відволікся, десь працював снайпер, десь працював міномет. Я над тим раніше сміявся. І в 2014 році поняв, що твій друг найкраща по лопата. Треба копати, копати і копати. Чим більше ти копаєш, тим більше ти будеш живий. З початком Великої війни доєднався до 93-ї бригади, першого мотопіхотного батальйону. Виконував обов'язки командира взводу, воював на гарячих напрямках і неподалік Бахмута отримав важке поранення. Йому відірвало ліву руку, уламками посікло ногу. Захисник втратив багато крові. Прилетів 120-й снаряд. У нас накривали з трьох сторін, можна сказати, тримали оборону майже в кільці. Перебіг сусідній окоп. Зміг там хлопчина. Побратим наклав турнікет. Це була зима 27 лютого. Я навіть не звертав увагу тоді на ногу, я ще не знав, що була пробита нога, Він Прилетів ще один снаряд і побратиму посікло дуже ноги. Вийшло так, що він тримав турнікет мені, а я йому на гнузі. Обстріли не припинялись ні на мить. Тож хлопці розуміли, евакуації може і не бути. Проте побратими прорвалися через мінне поле. В стабілізаційному пункті лікарі зробили все, щоб врятувати військового. По Перше, то могла би бути інфекція. То я вже як прокинувся після операції, після надання допомоги. В 5 ранку я подивився на нема руки. Запитав, чи була можливість, він відповів, що 90% або тим загинув, 10 то що типу, врятували. Потім було багато шпиталів та кілька операцій. Олексій має високу ампутацію руки, тож для нього найкращий варіант остеоінтеграція. Героя оперував сам Рікард Бранемарк, відомий шведський хірург-ортопед. На даний момент вже знаходжусь тут, в реп-центрі Титанові. Чекаю на протезування, але через брак коштів, через те, що держава виділяє, на жаль, мільйон дев'ятсот, а протез коштує 4,5 мільйони. Плюс-мінус деякі запчастини різняться в ціні. Через тут неможливо потягнути собі самому купити його. Через те ми просимо допомоги. У різних фондів там наценатів просто у людей у громадян України і за кордоном. Так само благодійники оголосили збір на протез для Олексія. Допомогти герою може кожен бажаючий, відсканувавши QR-код на екрані. А поки боєць вчиться користуватися протезом на спеціальному стенді. Постійно тренується в спортивному залі, бере активну участь у змаганнях для ветеранів. Він дуже мотивований та вольовий, полюбляє силові вправи. Ця вправа йому дуже корисна на м'язи спини. Додатково рука прокачується, але в нього яскраво працює вся лопатка, ромбоподібні задіяння. М'язи тобто весь м'язовий корсет спини. Прес як стабілізатор, ноги як і фактично у нього працює все тіло. Олексій вже кілька разів їздив на фронт до побратимів як волонтер. Отримавши біонічну руку, планує побачити рідних, а потім вирішувати питання з військовою службою. Адже готовий служити далі. А пораненим захисникам радить не втрачати надії і вірити у краще. Ті, що не знаєш, що робити в першу чергу, не падати духом. По-друге знаходити людей, яким ви можете довіряти. Це реально, тому що, на жаль, дуже багато хто може обіцяти, а потім не виконувати. Якщо хтось рекомендує конкретно з пораненими, то він знає, про що він каже. І прислуховуватися краще до них, ніж до пустих обіцянок. І, в принципі, вихід є завжди. Не падати духом, шукати спеціалістів і нормально витрачати кошти.